Всім привіт! Тут така справа. Взагалі-то я огляд на G05 знімаю, і прямо зараз я його монтую. Посеред огляду я запросив знайомого на F15, щоб трошки порівняти його, буквально зробити там одну хвилинну вставку порівняння з F15, ну і для себе правильніше, щоб освіжити свої знання про F15, проїхатись трошки на ньому, а потім більш об'єктивно розповідати про G05 з оглядом на минуле покоління. Я сів, проїхався на F15, увімкнув камеру і тут понеслась. Мене вже було не зупинити. І так вийшло, що зараз я кидаю на таймлайн цей ролик, який я тоді відзняв, і тут майже 15 хвилин мого монологу. Тобто я майже тест-драйв такий собі зробив. Мені звідси треба буквально там 30-40 секунд вставка, а решту мені не потрібно для цього тест-драйву, ну для тест-драйву про G05. Але ж викидувати і видаляти мені дуже шкода цей матеріал. Вийшов такий собі невеличкий окремий тест-драйв про F15. І такий дуже цікавий, доволі таки незвичайний, бо це порівняння F15 з огляду на майбутнє покоління G05. Такого точно ніхто не робив. Тому вашій увазі експрес-огляд BMW X5 в кузові F15, який я зробив просто посеред огляду G05.
О, це я сів пацанський X5. Так, ага, тут треба просібатися не обов'язково. Так, оце це погано. Так. Затонований. Нормально так. А власник жаліється на те, що у нього світло поганеньке. Тут діодні адаптивні фари, LED світло. От, ну, але коли тонування, то, звісно, ніяке LED світло не справиться. Так. Що ми відчуваємо? Для того, щоб об'єктивно порівняти, для того, щоб об'єктивно розказати вам про G05, треба трошки відкалібруватися, а саме покататися на F15. Тому я запросив знайомого, якраз в нього F15 30 дизель, тому дуже цікаво. Тому зараз я проїдуся, розповім вам в двох словах, що я думаю про F15, і потім продовжимо з вами про G05. В дуже гарній комплектації у нас конкретно цей X5. Він 3 літра дизель, так само, як той, що в мене на огляді. І також восьмиступеневий автомат, LED-приборка, чорна кераміка. Я не знаю, що з цього штатне, що вже встановлено. Сидіння комфортні, ламаюча спинка. Ну, тобто, доволі таки, я сказав би, аналог того, що ми маємо на огляді, але ще в F15 кузові. Що перше враження?
По шумці цікаво. Цікаво те, що я чую своє ехо. Я не можу зрозуміти. Таке відчуття, що тут використані інші матеріали якісь в порівнянні з G05, бо я от просто зараз пересів з G05 в F15, і тут прям реально ехо в салоні якесь. Таке ніби, знаєте, як в новій квартирі без коврів чи без штор. От. Ну, це дрібниця. По характеристикам. Взагалі, якщо говорити про характер автомобілів, конкретно про X5, то він змінювався з кожним поколінням в сторону комфорту. В мене був на огляді Е53, і то автомобіль, на якому постійно хотілося щось там кудись їхати, газувати, ганять. Він був такий невеликий, збитий і доволі таки агресивний. Цей вже набагато комфортніший в порівнянні з минулими поколіннями. І, до речі, тут стоять 21 диски. Я скажу, доволі таки неплохо підвіска відпрацьовує ці диски, справляється з ними. Єдине, що, звісно, якщо мова йде про погані дороги, то диски страждають, вже вони тут варені, рівнялися і так далі. Це якби стандартна історія.
Не знаю, чи всі помітили, але F15 та G05 мають різні розміри шин. Тобто при однакових діаметрах дисків самі шини на G05 будуть, як правило, на 5% вищі. Ось ви можете побачити порівняльну таблицю розмірів шин на екрані. Ну а те, що змінилась розболтовка, більшість, я думаю, знають. Було 5 на 120, а стало 5 на 112. Тому диски не взаємозамінні.
Загалом двигун на G05 тихіше в салоні. Тут він гучніший. Стосовно динаміки роботи АКПП, звісно, на той час, от якби я просто його отримав, цей автомобіль на той час, то я б просто все розхвалював би, бо на той час, коли кузов з'явився, тут просто шикарно працював дизель, коробка і так далі. Зараз це G05, звісно ж, відчувається, що трошки гірше все це працює. Педаль газа не така різка, двигун роздувається прям суттєво довше. АКПП не спішить витягувати його з турбоями за рахунок пониження передачі. От. Загалом, це знову ж таки, знаєте, так придиратися, дуже неправильно сідати після кращого в трошки гірше, тому що трохи псуються відчуття. Свого часу неправильний хід був зроблений, коли я був на тест-драйві в салоні BMW. Мені спочатку дали покататися на G07, на X7, а потім X6 посадили. Так от X6 на пневматиці, гарна машина була там, М50D, здається, то був. Ні, 40-й бензин, ну неважливо. Гарний автомобіль, м'який, тихий, але після X7 це якась виявилася якась табуретка. Ну прям реально, Ну, я прям був дуже розчарований тим, як їде X6, бо це було після X7. Зараз тут теж треба зробити скидку на те, що я зараз після G05 сиджу в F15. Але загалом, якщо порівнювати з першим E53, на жаль, на E70 я дуже мало покатався. Якщо порівнювати з E53, то, ну, автомобіль більший, комфортніший, зовсім по-іншому себе поводить. Тут у нас по підвісці спереді пружини, ззаді пневматика. Всі чотири амортизатори регулюються, звісно, по жорсткості, EDC підвіска відповідно. І до речі, для БУ автомобілів це ще та задачка. Тому якщо ви хочете купити F15, то я б ще поспорив би, що вам краще купувати. Пояснюю чому. Зараз тут 200 пробіг, і вже можна було поміняти амортизатор, щоб він краще тримав дорогу. Так от, біля 1000 доларів один амортизатор коштує. Це проблема, тобто 4000 доларів замінити 4 амортизатора. Якби тут були звичайні, це було просто в 5 разів дешевше.
Якщо порівняти підвіску прямо цих двох екземплярів, що я маю, то F15 на перший погляд може здаватись навіть м'якішим, але тільки на ідеальній дорозі. Як тільки починаються якісь хвилі, то автомобіль починає розкачуватись занадто сильно, підвіска не тримає цю розкачку, і м'якість тут грає негативний ефект. До речі, власник скаржиться, що на трасі автомобіль занадто розкачує на поганій дорозі. Але не забуваємо, що пробіг F15 200 тисяч, а G05 70.
Так, виходимо на обгін. Ну так, звісно, затримка тут набагато більша порівняно з G05. От. Трошки розскрипівся у нас пластик в багажнику. Але лежачий поліцейський пройшов прям дуже гарно. І перед, і зад, прям питань немає. Дякую. Дуже цікаво. І ось те, про що я вам говорив. Ось бачите, тут два регулятора. Це саме корекція повітря, яке буде йти з центральних воздуховодів. Ви можете зробити собі 22, але от центральне повітря, яким ви дихаєте, воно може бути або холодніше, або тепліше. Ці штуки дуже зручні, прикольні, ним треба навчитися користуватися, і це дуже класна фішка. І ось тут вона під рукою і дуже зручно, бо нею ось восени і весною ви будете користуватися часто цими штуками. І в G05 їх заховали, і це незручно.
Так, відгук на АКПП тут реально довший, і турбіна роздувається трохи подовше. Але загалом їде гарно, динаміка автомобіля пристойна.
Пам'ятаєте, які великі здавались раніше ці решітки на нових BMW? А зараз вже ніби не такі і великі. Напишіть, до речі, який дизайн вам подобається більше.
Проекція, це класно. На G05, до речі, комплектація без проекції. При тому, що сама комплектація гарна, але проекції немає. Тут проекція є, працює добре. Видно її добре, коли стає яскраве сонце. Зараз от мені сонце світить в очі, і проекція прям змінює свою яскравість, має дуже великий запас. І, відповідно, неважливо, наскільки яскраво буде світити сонце, проекція завжди буде видно дуже добре. Ось прямо мені в очі сліпить сонце, проекція підняла яскравість максимально, її дуже добре видно. Дуже шкода, що у нас тут не NBT EVO, а звичайне NBT, тому тут у нас немає CarPlay. Але загалом мультимедіа на свій час була дуже гарна. Так, а що у нас по карті? Карта є, да? Так. Але тонування лобового скла штука цікава. Колись було в мене автомобіль з тонованим лобовим склом. Дуже класно вдень і дуже погано вночі. Тоді починає не вистачати світла, треба ксенончика, туманочки, всі ці ерунда. А тут цього всього не буде, бо тут LED-адаптивні фари. Так, зараз якраз на обгін. Динаміка гарна. 3 літри дизеля F15. Дуже гарно набирає, питань до нього немає. Ось, до речі, можете побачити, як F15 виглядає зі сторони. Ні, 3 літра дизель для цього кузова, в принципі, достатньо. Звісно, завжди хочеться більше, але 3 літра дизель навіть тут <clears throat> його більше, ніж достатньо. До речі, цікаво, цей автомобіль називається 35-й дизель. Він з Канади, здається мені. Ну, але під капот заглянув, тут точно одна турбіна, тобто це звичайний 30-й дизель, просто, можливо, їх там по-іншому називали, я вже це не вчитувався, не шукав інформацію.
Стосовно характеристик двигунів, то ми маємо 258 кінських сил на F15 та 265 на G05. Різниця складає всього 7 кінських сил, але зверніть увагу на крутний момент 560 та 620. І тут різниця більш суттєва 60 Нм. І вона відчувається дуже добре, що я одразу і помітив за кермом.
А ще є дві особливості, які в технічних характеристиках взагалі ніяк не вказані. Наприклад, різниця швидкості відгуку на педалі акселератора та вихід на буст не описується ніде, але вона є і вона суттєва. Також АКПП, вона і там, і там ZF 8HP, але працюють вони зовсім по-різному. На G05 вона суттєво швидша, але грубіша. На F15 перемикання повільніші та більш розмазані, ну але плавніші. До речі, з плавністю на G05 є рішення, але про це пізніше.
Не знаю, то люди люблять розказувати, там, а то остання справжня BMW, то не остання справжня. Я поки що помічаю, що з кожним наступним поколінням автомобілі стають кращими, якісніші, тихіші, швидші і так далі. Єдиний нюанс – це те, що вони завжди стають більшими, і через там 3-4 покоління у вас просто виходить так, що, наприклад, сьогоднішній X3 в 2024 році це автомобіль трошечки більший, ніж колись був X5 перший. Тобто всі автомобілі ростуть і, відповідно, трохи в сторону комфорту зміщується все це. От. А зрештою, от в мене зараз є можливість показати один інший автомобіль, там різні кузови, то просто з кожним роком, з кожним поколінням стає все краще і краще. Так, автопаркінг. Так, це на місце власнику ставимо. Що вам розповісти ще? І так, головну функцію цей автомобіль виконав. Мені потрібно було відкалібруватися, тому що останній раз на F15 я їздив роки 3-4 назад, і я вже все позабував. Я намагався порівнювати самостійно, але це дуже важко. Зараз я проїхався, все згадав, все, що хотів розповісти, розповім, порівняю, і зараз буде огляд більш об'єктивний. Я проїхався кілька разів підряд. Зараз я їздив на G05, ось на F15 поїздив, і зараз знову сідаю в G05. Саме класний варіант, якщо ви хочете об'єктивно порівняти автомобілі, тому що все забувається з часом. А зараз, по свіжій пам'яті, я вам все розповім. І дуже класно, що цей автомобіль був от саме в схожій комплектації. Тому що порівнювати, наприклад, 50i з 30d в різних поколіннях, це все не дуже добре. Тут якраз можна буде добре порівняти, тому що це обидва трьохлітрові дизелі, такі в нормальній комплектації. Зараз все порівняємо, зараз все розкажу. Погнали в G05.
Ось такий незвичайний вийшов огляд. Але якщо абстрагуватись від G05 і просто сказати свої враження від F15, отак незалежно, то мені дуже подобається цей автомобіль. І його інтер'єр, він на сьогодні досі актуальний, і зовнішній вигляд, і те, як він їде. Автомобіль дійсно вийшов доволі таки вдалий, 3 літра дизель досить динамічний. Якщо вам сподобався такий невеличкий експрес-тест-драйв, і я правильно зробив, що не видалив просто його, а опублікував для вас, то поставте лайк і напишіть якийсь коментар. І до зустрічі у майбутньому відео про X5 G05. Сподіваюсь, він вийде скоро. Я вже його монтую вже на фінішній прямій.